Рейсовий автобус Коломия-Вроцлав під'їхав на міжнародний пункт пропуску Краківець. Людей у Польщу везе водій Іван Софіян.
Весною трошечки менше їздили, зараз наплив більший. Ну, напевно, відносно того збільшились черги. Виїзд, як правило, завжди скоріше. Ну, заїзд буває дуже довго. Прошлого тижня я стояв тринадцять годин на кордоні.
Серед пасажирів автобуса Мар'яна Рубич із сином. Вони із Франківська їдуть до Кракова.
Але звідти маємо ще переліт і надіюся, що ми встигнемо. Ми чекали, напевно, годину і трохи більше, поки сюди, поки під'їхали перед воротами.
Віталій Лучак із родиною уже оформляють документи на виїзд з України. Чоловік розповідає, скільки часу чекав цієї процедури.
Пів дев'ятій годині ми під'їхали до заправки, це залишалося приблизно п'ятсот п'ятдесят метрів до в'їзду на митну територію. І от рахуйте, що це скільки? п'ять годин, п'ять з копійками годин. п'ятсот п'ятдесят метрів. Це година сто метрів.
Найбільше непорозумінь, а відтак черг виникає через уточнення документів на дітей, які перетинають кордон, розповідає інспекторка прикордонного контролю з перевірки документів Алла Мендрик.
Дуже часто відправляють батьки дітей з е, родичами, з тьотєю, з дядею, розумієте, і дають доручення тільки від одного батька або від матері, розумієте? Ти коли починаєш пояснювати людям, що це, ну, що, що цих документів не, ці документи не є підстави для виїзду за кордон, розумієте, що має бути доручення від обох батьків, люди зразу ображаються. Якщо виїжджає дитина за кордон, значить повинно бути доручення, якщо від одної мами, там, то повинно бути завірене органом опіки і піклування. Якщо так само від батька. Якщо виїжджає бабуся чи дідусь, так само повинні бути підтверджуючі документи, що це є рідний, рідна бабуся чи рідний дідусь, або повнолітній брат чи сестра.
У літній період збільшення пасажиропотоку фіксують перед вихідними. За словами речниці Західного регіонального управління Держприкордонслужби Олександри Кучковської, черги на автобусних смугах здебільшого утворюються у вечірній час, а із легкового транспорту черги виникають в обідню пору.
Початку літа кількість транспортних засобів, які перетинають державний кордон за добу, збільшилася до півтори тисячі і складає в межах шести пунктів пропуску дев'ять-десять тисяч. Кількість громадян, які перетинають кордон, також збільшилася до чотирьох з половиною тисяч і в середньому у всіх пунктах пропуску щодоби перетинає кордон п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі громадян в обох напрямках.
Також, за словами Олександри Кучковської, у Львівській області є шість пунктів пропуску. Відслідкувати орієнтовну чергу із транспорту можна на фейсбук-сторінці регіонального управління Держприкордонслужби. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.